Вітаю вас, друзі! Сьогодні вдогонку пишу швиденько наступне відео, тому що вчора було темно в кадрі, вже сонечко сідало, темно за віконцем було, а штучне освітлення я не дуже люблю використовувати, бо тінь падає на лице і не дуже гарно виходить. І крім того, я дещо не сказала, те, що хочу сказати сьогодні. Тобто сьогодні у нас тези про головне, частина друга. В першій частині я казала, що надихнулася розмовою з подругою, яка живе далеко в Європі, в Німеччині, вже давно, але ми постійно спілкуємось на зв'язку і дружимо, і цінуємо одне одного. Але ж я не сказала, що поруч зі мною завжди є теж мої подруги, мої дівчатка, які дуже-дуже надихають мене. І я хочу окремо сказати про їхні якості доброти, така чуйність, така завжди піклуються про всіх і про мене в тому числі. Якщо хтось захворіє, то завжди на допомогу прийдуть. І крім того, знаєте, це такі, як я кажу, попутчики, да, супутники по життю, які ми всі живемо в одній орбіті нібито, в одній системі координат, в тому, щоб ці знання, які приходять, духовні знання, вбирати і застосовувати в житті. Я дуже вдячна цим моїм дівчаткам і за окремі подаруночки. Дивіться, у мене сьогодні яка краса. Це мій річик. <laughs> І така форма, да? Чашечки неймовірна кавуся, Катруся, <laughs> за тебе. Дуже смачна кава і дуже красива чашечка. Це просто так побачила і захотілося зробити такий подаруночок. І це дуже дорого вартує, розумієте? І у зв'язку з цим, і так само ж Танюся, яка і смаколики <laughs> завжди тащить, і якісь подаруночки, і якісь з мейку такі дівчачі штучки. Коротше, дівчата мої, це, моя любов, це моя подяка. І у зв'язку з цим теза перша у цьому відео, або четверта, <laughs> якщо частина друга, то окрім любові, людина не повинна, а Якщо вона відчуває вдячність, то це таке, знаєте, благословення небес, що називається. Пам'ятаєте, як я завжди казала, вдихаємо любов, видихаємо вдячність. Це такі нерозривні поняття любов і вдячність, подяка. І окремо хочу зазначити, наголосити, що вдячність, вона важлива не стільки тому, кому дякують, стільки важлива для того, хто відчуває це почуття. Оце і є благословення небес. Да? Якщо ти можеш відчувати, це те ж саме, як і любов, стяжати Дух Святий. Да? І почуття подяки, вдячності, це наповнює тебе благодатною такою енергією, бо ти, як знаєте, подарунки дарувати. Ми всі любимо отримувати подарунки, але ж більше нам подобається навіть дарувати. Це те ж саме, дарувати подарунок, дарунок вдячності. І це таке благодатне, це таке важливе почуття. Тобто любов і вдячність. Це теза перша. І теза друга це звучить так. Там, де больова точка, там і є точка росту. Що це означає? Зараз трошки розгорну. У нас таке коротеньке відео, тому я швиденько і без конспекта, але підготувалася, як бачите. Дуже люблю наші оці національний скарб вишиванки. Вчора у мене була зелена, така хакі і чорна вишивка. Сьогодні біла і кольорова вишивка, і я завжди готуюся до зустрічі з вами. Так от, трошки відступила, щоб нібито, знаєте, зосередитись і повніше розгорнути цю тезу. Завжди я розбираю ситуації, як Катруся каже, на молекули. Іноді по ролями в ліцах. І іноді це дуже боляче, дуже неприємно, тому що це ж ми ж недосконалі, і ми не можемо бути досконалими, поки тут на землі. І в цьому і є завдання, задачі, щоб вдосконалювати себе. А як же ж ти будеш вдосконалювати, якщо ти не знаєш, що саме ти повинен? Для цього і є розбір оцих причин і наслідків. А вони відбуваються через ситуації і через взаємодії з людьми. Це і є інструменти для вдосконалення себе. І от коли, і ми завжди десь заганяємось, да? Десь оце недосконале якість якусь вже проявили. І ну, добре, якщо ти з самоаналізом дружиш і швиденько так зрозумів, це корелюється з тим от пунктом в минулому відео розуміти себе, що з тобою відбувається, яку ти емоцію видав або яку ти реакцію видав. І якщо, ну, як завжди, не в повній мірі, да, самоаналіз, тому ми на допомогу одне одному приходимо. Але ж тут повинна бути, знаєте, ну, ступінь, певний ступінь і кваліфікації, і набутих знань, і от цієї системи координат, туди чи не туди рухаєшся. Я теж в цьому русі, теж в цьому движенні до Бога, сподіваюсь, так? Ну, рух вдосконалення себе. Але є вже певний рівень і знань, і кваліфікації, і системи координат. Тому я так нахально заявляю, що можу собі це дозволити. Але ж не з тими людьми, які, ну, по-перше, тебе це не просять робити, а по-друге, що вони, ну, якось не в твоїй системі координати, не в твоїй орбіті. А ті, хто поряд, ну, це завжди відбувається. Да? Це сім'я, якій я теж дуже-дуже вдячна, і моїм синам, і моєму улюбленому чоловіку, які завжди мої такі соратники і в енергообміні, і в одній системі координат, і завжди на зв'язку, і завжди в турботі одне про одного. Тому це дуже-дуже-дуже важливо, те, що теж трошки забула сказати на камеру. Вони це знають особисто, але ж відео нібито дівчаткам, які поряд, присвячено. От. Так що оце відбувається розбір, больова точка чіпляється, і завжди не те, що неприємно, а дуже болісно. І якщо я це роблю завжди з любов'ю і завжди з мотивацією допомоги, а не облічить пальцем в глаз і зробити боляче, ні в якому разі. Це моя відповідальність, що я роблю з таким посилом, а відповідальність тієї людини, Зрозуміти, почути і усвідомити, що оце больова точка і є точкою росту, що саме над цією якістю треба попрацювати, саме над цими реакціями треба попрацювати, саме оце треба пропрацювати, проробити. Да? Ну, я зараз не буду казати, в кого які там які недосконалості, бо вони у кожного є свої індивідуальні і якісь загальні для всіх. Да? Всі ми страждаємо на пиху, гординю, мати всіх пороків. Всі ми страждаємо на якусь там неуважність або переключення уваги, або недостатньо глибоко нирнути, пірнути у якесь питання, або якесь, знаєте, поверхневе і дуже швидке ну, скакати по різним питаннячкам. Тобто, ну, доволі багато різних нюансів, у кожного вони є, у кожного свої, але ж ми всі люди тут на землі, і всі недосконалі, і всі працюємо над цим. Тому теза друга: больова точка є точкою росту. Якщо ми будемо про це пам'ятати, ми не будемо ображатися, ми не будемо накопичувати ці образи, а навпаки будемо відчувати вдячність за те, що нам показали цю больову точку, а значить, це і є точка росту. От, власне, і, мабуть, все, що я хотіла сьогодні сказати, трошки світла вам дати в кадр, порадувати вас своєю вишиваночкою, подякувати своїм дівчаткам і своїй сім'ї, побажати всьому світу, всім людям засвоювати свої уроки. Краще, коли ми щось спостерігаємо і до себе застосовуємо, і не треба самим проходити ці больові точки. Але ж завжди навчаються всі на своїх помилках, як то кажуть. Тому я вас всіх люблю і бажаю засвоєння уроків. Все, до нових зустрічей, па-па!